Нарешті дочекалися. Сьогодні в нас буде огляд на народну кремарку Пульс-колотушка. Кремовалка потрібна для того, щоб збільшити рентабельність вашої пасіки. Кремовалка потрібна для того, щоб робити крем-мед з вашого меду, який принесли вам бджілки. Для того, щоб збільшити асортимент вашої продукції, незалежно, де ви торгуєте, чи на ринку ви торгуєте, чи ви торгуєте в інтернеті, нема різниці. Оце допоможе вам кремовалка. Кремовалка — це такий прибор, інструмент, він не дуже дешевий, так, але Пульс зробили кремовалку колотушку, як ми з вами придумали, доступна по бюджету і нічим не хуже за аналогів, а навіть і кращу. В кремовалки колотять в основному це соняшниковий мед. Соняшниковий мед менш популярний на ринках, його беруть також без проблем, але він має зернистість велику, і тому, якби люди, самі знаєте, або дешевше хочуть взяти його, або не дуже хочуть і брати. А за допомогою такої кремовалки можна зернистість ту всю розбивати, і за 5-7 днів стає ваш соняшниковий мед дуже приємний на присмак, ну, це зовсім інша консистенція. А якщо додавати туди навіть різні додавати туди сублімовані там фрукти, можна давати клубнику, малину, там лимон, імбир, інші варіанти в інтернеті, це все натуральне. Ви додаєте і ви взагалі робите свій продукт просто ексклюзивним. Заливаєте в невеликі баночки, ціна, звісно, його піднімається, і ви отримуєте збільшення своєї продукції. Я вам скажу так, оце я її держу, але вона така увесиста, що я вже зараз буду ставити. Потому зараз я вам ближче покажу цю кремовалку-колотушку, що вона собі представляє і як вона працює. Кремовалка-колотушка складається з таких елементів. Перше, це основа основ, це мотор. Мотор цей використовується для водяних насосів, тому він герметичний. Він, получається, ось всі болти, які на ньому стоять, вони виконані з нержавіючої сталі. Також тут сальник закритого типу, тому він, можливо, трішки може інколи поскрипувати. Якщо вам це не цікаво, можете зняти цю защиту, там змастити її інколи. Характеристики цей мотор має такі: 1400 обертів за хвилину, 180 Вт потужності. Що, в принципі, 180 Вт не так багато, тому що колотить треба мед 5-7 робочих днів. І це хорошо, що він є не дуже потужний, ну, не багато світла буде тягнути. Також на даному моторі встановлений датчик температурний, щоб він не перегрівався, якщо, не дай Бог, щось пішло не по плану, щось у вас там, чи мед сильно загус, чи ще що, ну все може бути. Далі до мотора під'єднаний редуктор, який працює 1 к 40. Тобто, виходить, 1400 обертів видає мотор за допомогою цього редуктора. Получається, 1400 ділимо на 40, получаємо 35 обертів за хвилину. 35 обертів за хвилину. Це обертається цей венчик в колотушки. Кстати, ось мотор виглядає так, тут лопасті, які охолоджуючі, бачите, всередині стоять. Величезне діло те, що кремоварка має кришки.
Вона закрита. Не так, як аналоги є імпортні, що там вони поставили якийсь двигатель на планку, на поперечну, на траверсу цю, прикрутили цю венчик і все. І аля олю. І хай собі колотить. Ні, тут у нас кришечка є. Кришка є. Перше, це кришка, яка знімається з оргстекла. Ось вона, бачите, як зроблено. Пазики так продумали. Продумали все до мелочей. Пазики ці знімаються, ручечка, венчик з нержавієчки. Ми до нього ще дійдемо. Ось бачите, як зручно. Ця сторона не знімається, вона з нержавійки виконана. Але якщо вам треба помити буде, ви просто ось викручуєте ці барашки. І знімаєте і редуктор, і двигатель вместе все витягнули, а тут не треба розкручувати, або все-таки довго собирати вам треба буде. Приклеєна інструкція, як робити крем-мед. Ну, це такий середняковий рецепт. Кожен під себе буде старатися робити. Саме головне, що ми зараз, мінус великий, що ми зараз не зможемо пробувати поколотити, тому що на дворі вже жарко. І тут я знімаю, жарко вже дуже. А треба, щоб температура була, температура для того, щоб робити крем-мед у приміщенні від 4 до 18 градусів. Пише 3-5 днів, ну я діб робити, у нас 5-7. Відро пластикове, підсилене на 30 літрів. Я думаю, 30 літрів сюди заливати ніхто не буде. Ну, літрів 25 можна свободно. Всередині ми бачимо, що є венчик, який я не покручу, звісно, вручну. Він виконаний з нержавійки. Як бачите, він виконаний з нержавійки. Я думаю, що це четверка чи тройка. Не знаю, цього не знаю. Ну, дебеляче. Тобто дебеляче зроблено. Кран стоїть пластиковий на колотушки. Так, що іще? Тут іще основа основ, що на даній кремарці є цифровий блок керування. Це велике діло, я вважаю. Це навіть на дорожчих є аналоги. Вони там хай зробили з нержавейки бачок, що не особо грає ролі, але в них оті крутілки ще примітивні, як стиральні машинки запускаються. Тут же ж все продумано до мелочей. Тут, виходить, зараз ми вам включу, подивитися. Зараз ми тут можемо не тільки керувати, скільки часу вона повинна колотитися і скільки часу вона повинна пауза бути в колотінні. То ми тут ще можемо брати декристалізатор на відро, надівати сюди декристалізатор для того, щоб мед розтопити. Туди беремо цей датчик, витягуємо все. Ставимо декристалізатор і ми можемо використовувати з допомогою цього блока розтоплювати мед. Виставляєте температуру 40 і все. І буде вам щастя. До речі, бачите, ось стекло, оргстекло. Як би ви його не ламали, що б ви не робили, ви його не поламаєте. Серега предлагав мені $100, якщо я зможу його поламати руками. Але <laughs> в мене не вийшло. Слава Богу, що я з ним не спорив, то я йому нічого не должен. Оце, бачите, це кришка. Це він мені прислав показати, що це дуже класне стекло. Що це не просто якась ти раз чимось нажав і вже поламав. Ні, так не буде. Так, вмикаємо Пішов відлік 10. У вас може мигати на екранчику, воно не мигає на самом деле, це просто так камера передає. 10 секунд відлік пішов. Все. І кремарка виключилась. Вона має тут температурний датчик, настроєний на 70 градусів. Тобто, якщо двигатель більше 70 градусів буде, він зупиниться. Ну, мало ли, щось сюди попало, либо мед загус. А потім тільки температура впаде, він знов сам включиться. І звук такий класний, як професіональної техніки. Ось послухайте, я ще мікрофон туди опущу. Мотор, та як новий, йому треба зробити обкатку. Тобто, оце ви запустили його, просто включили в розетку. І він должен 4-5 годин просто на холосту попрацювати. Щоб там всі деталі протерли, щоб воно все. Ось бачите, інколи якийсь такий призвук чуть-чуть з'являється. Я думаю, що це він казав, що там може запищати, що я не знаю. Для того, щоб настроїти вам, ось бачите, інколи воно показує температуру, зараз 28 градусів, тут жара страшна вже, я ж кажу. Осталось 14 хвилин йому працювати. Взагалі режим такий, що 15 минут працює, 40 хвилин відпочиває. Але ви можете паузи 40 хвилин, працюємо 15 хвилин. Ви можете підкоректувати його в будь-який час, так як вам лучше. Може, ви там знаєте рецептуру якусь, може, ви там те, може, ви там все. Вам треба змінити час роботи, скільки він буде колотити. Короткочасно нажимаємо плюсик, раз, все, пише 15 минут. І ми виставляємо 14 минут він буде колотити, 15, 16, поняли? Ну хай буде 15. І нічого не робимо, ждемо. Зараз замигає, все. Воно збереглося. Ну тут і було, в принципі, ну давайте уже 30 градусів показує, тому що. А, це ж воно показує, бо двигатель трошки починає грітися. <clears throat> Якщо вам треба виставити, скільки пауза буде, скільки пауза не колотитиме, короткочасно нажимаємо мінус. 40 минут, бачите, написано. А я ставлю ось 41 минута, щоб було. 41 минута, щоб воно пауза була. О, бачите, замигало, збереглося. Але ми поставимо 40, оце отак. Дуже все легко в настройки, я вам показав, нічого абсолютно складного немає. Кремарка приходить в такому ящику. Ось. Оце з неї ящик. І щоб ви розуміли, оця посилка, оця вся байда, оця кремарка, оце все влазить сюди в ящик. І це все проходить на любе відділення Нової пошти до 30 кг. Тобто вам ні грузове не треба відділення, нічого. І доставка адекватних грошей буде. Тобто не за ваші, не привезли на почту, товар кинули, а Нова почта буде пакувати, як захоче, і брати скільки захоче. Ні. Тут продумали теж, тут заказували спеціальну упаковку, там вони якісь всякі штуки з картона там ставляться, для того, щоб ви мінімально платили стоїмость доставки. Стоїмость доставки кремарки 150 гривень. А якщо я привезу і на почту оставлю, і Нова почта буде пакувати її, обрештовувати і так далі, і тому подобне, то ціна доставки виросте із 150 на 850. По осені буду я тестувати, все показуватиму.
Як працює, як ми крем-мед, я закажу дуже субліміровані ці всякі, замовлю собі там лимон, імбир, може смородину, може там ще щось, і пороблю багато крем-медів різних. Ну, естественно, не на продаж, а для себе та для батьків там може. Ну, дам, ну, естественно, їх угостити треба буде. Я ж кажу, ще немаловажно, ребята, що гарантія на це все діло 3 годи. Ще немаловажно, ребята, що ті запчасті є в наявності, бо імпортний аналог є. Не буду казати хто, з пластиковим відром. У них немає ні запчастей, нічого немає. Тобто поламалося, все, шабашка. Десь відправлять, колись, може, пришлють, а може і не пришлють. То тут все є. Ну що, я показав вам цю кремовалочку. З'явилась у нас в Україні доступна народна кремовалка під назвою «Колотушка». Вона з'явиться і в інших країнах, звісно, що через якийсь час. Все продумано, ось вона робить. Редуктор чуть-чуть нагрівся, двигатель теж трохи нагрівся, ну таке, ну, робоча температура. Кому цікаво, звертайтесь до мене, я вам, кому щось не зрозуміло, підкажу, розкажу. Не треба боятися, треба пробувати, тестувати. Якщо хтось буде писати в інтернеті, там під відео, ніхто цей крем-мед не бере, це все херня, це все тупость. Я вам скажу, люди добрі, ви просто не знаєте, скільки люди цього продають крем-меду. І в них по 3, по 4 кремовалки, вони самі таке будуть писати спеціально, що воно все погано, ніхто його не бере, заради того, щоб ви не купляли і не пробували, тому що ви конкуренти. Я не продаю крем-мед, тому мені все одно. Я продаю кремовалки. І я показую, що вони такі з'являються в Україні, і благодаря таким людям і таким компаніям ми можемо їх мати. А так, наприклад, там в Румунії чи Молдавії, там в них такого немає, або є за три дорого, вони в нас його беруть, щоб ви розуміли. Тому я показую, нікого не слухайте, пробуйте, тестуйте, це не всі гроші світу стоїть. Ще раз кажу, коштує 12 тисяч на сьогодні, плюс невеличка знижка, та це чепуха. Тут стільки продумано, стільки всього заказаного, що воно, я вважаю, що тих грошей стоїть. А там писали якісь непонятно хто, що воно стоїть должно 5 тисяч гривень. Ну так купіть, зробіть за 5 тисяч, я вас куплю. Оце точно таке саме висполення і зробіть за 5 тисяч гривень, якийсь там писав, чи за 3 тисячі, скільки він нам писав, я його куплю. Цей мотор тільки закажи, редуктор закажи, оці всі датчики, оце все запрограмірують, це програму писалось, все продумано. Все. Я вам вдячний за увагу. По осені будемо наливати сюди мед, будемо тестувати і будемо теж показувати. Інтернет-магазин Баскевич Шоп, магазин для справжніх бджолярів. Звертайтесь непосередньо до мене, я вам все підкажу, розкажу. Саме головне, в робочий час дзвоніть з 10 ранку до 9 вечора, в суботу трошки пізніше. Все, дякую вам за увагу. Дякуємо компанії Пульс, дякуємо пасічникам України за увагу. До побачення, всього вам найкращого.